Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами подивимось товари з сайту iHerb, які я замовила. Нещодавно отримала посилку, і коробочка начебто невелика, але помістилась в ній велика кількість товарів. Якось компактно співробітники iHerb все упакували. По-перше, це чорний шоколад від мого улюбленого бренду Chocolove, який я ще не пробувала. Тут таке цікаве поєднання смаку: персик, перець чилі, фісташки, також тут є кавові зерна і кориця. дев'яносто грам у плитці, сімдесят відсотків какао, дуже гарний склад, завжди в них такий приємний насичений смак справжнього шоколаду. Доданого цукру на порцію тридцять грам міститься дев'ять грам та три грама протеїна. Це мій найулюбленіший шоколад, подобаються всі види, тільки не дуже сильно люблю там, де невеликий відсоток какао, тому що тоді він більш солодкий, мені такий не подобається. Можу рекомендувати, якщо ви поціновувачі справжніх натуральних солодощів з гарним складом, і краще вживати менше, але більш якісніші продукти. Далі, друзі, покажу вам мультивітамінні комплекси, про які я вже ділилась з вами в спільноті YouTube, що вони зараз за такою ціною, я такого ще ніколи не бачила на сайті iHerb. За один долар можна взяти ось таку упаковку мультивітамінів для жінок. Тут шістдесят капсул, капсули знаходяться у блістерах. Приймати потрібно по дві в день на місяць прийому кожна упаковка. І тут просто шикарний склад. В цих мультивітамінах є все. Зазвичай ми приймаємо окремо всі вітаміни, але може чогось організму не вистачає. Можливо, наприклад, молібдену того самого сімдесят п'ять мікрограм. Ми його окремо не приймаємо, його може не вистачати. І це буде якось впливати на загальний стан організму. Тут в складі є і всі необхідні вітаміни в хороших формах, і також коензим к'ю десять, суміш овочів, суміш фруктів, суміш ензимів, які покращують травлення, Тому можу вам рекомендувати. Тут одного тільки коензима к'ю десять міститься сто міліграм, це гарне дозування. Тільки заради цього можна замовити ці вітаміни. Ми вже такі раніше приймали, періодично, хоча б декілька разів на рік, такі комплекси, думаю, що будуть дуже корисні. Це для жінок. А другий такий самий комплекс для жінок п'ятдесят плюс. Також там є для чоловіків просто комплекс і для чоловіків п'ятдесят плюс. Я замовляла зі знижкою, кожна така упаковочка мені коштувала двісті сорок одна гривня. А зараз, ще раз повторюсь, вони в розділі пробників знаходяться за ціною один долар. Тому раджу звернути вашу увагу. Одну коробочку відкрила, щоб показати вам, як виглядають мультивітаміни у блістерах. Бачите, це дуже гарне пакування. Зручно брати з собою кудись в дорогу, на роботу, наприклад, одну пластинку. І забула сказати, що також тут міститься суміш грибів для підтримки імунної системи. Термін придатності жіночих до нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, але ми встигнемо використати. А чоловічих на сайті можна подивитись до дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого, там більш кращий термін придатності. В наступній посилці в мене будуть ще чоловічі такі мультивітаміни, вже за один долар я їх додала собі в корзину. І раджу вам ніколи не пропускати такі вигідні пропозиції. Далі я замовила юку від нового бренду Arizona Natural. Тут дев'яносто капсул, п'ятсот міліграм в одній. Була хороша знижка. Я перед цим замовляла від бренду Now, але на той момент не було в наявності на сайті, тому спробувала таку. Юки небагатий вибір на сайті, ще є від Svenson, але бренд Svenson зараз якось я не хочу замовляти, не бачу від нього майже від всіх продуктів хорошого ефекту, є тільки деякі виключення. Юка допомагає краще перетравлювати білкову їжу. Я побачила, що вона дійсно ефективна, тому, напевно, на даний момент поки що думаю, що буду приймати і замовляти на постійній основі.
З розділу пробників я замовила від свого улюбленого бренду Ideal Love такий ось антивіковий підтягуючий серум. Це новинка, як вказано на сайті. Його об'єм двадцять п'ять мілілітрів, майже як повнорозмірна версія. В них дуже хороші пробники. Якщо повнорозмірна версія п'ятдесят мілілітрів, то пробник двадцять п'ять. Склад хороший, як у всіх продуктів Ideal Love. На сайті я подивилась, чимось він схожий на серум Radiant Seoul, яким я користувалася теж в такому самому пробнику, і він мені сподобався. Склад, якщо не ідентичний, то майже ідентичний, тому думаю, що такий продукт теж підійде. Зараз в розділі пробників є такий серум, також крем зволожуючий, підтягуючий, і є тонер чи есенція, точно не скажу вам, в об'ємі маленькому або двадцять п'ять, або тридцять мілілітрів. Можете перейти за посиланням на бренд Ideal Love і подивитися, які там продукти є в їх асортименті. Пробник протеїну, який я вже колись замовляла, мені він дуже сподобався за смаком. Це бренд Almax, він спеціалізується на виготовленні добавок та товарів для спорту. Смак шоколадний. Тут двадцять чотири грама протеїна, два грама цукру та сто тридцять калорій. Цукру, можна сказати, небагато. Всього у пакетику тридцять два грама суміші. Також міститься тут кальцій сто тридцять міліграмів, це десять відсотків від добової норми, залізо шість відсотків та калій сім відсотків. Смак приємний, тому повторила свою покупку. І на пробу взяла новинку. Це протеїн в пакетиках маленьких від Evolution Nutrition. Набор складається з трьох пакетиків зі смаком рожевий лимонад. Це новинка на сайті iHerb. Раніше я замовляла з шоколадним смаком, дуже багато таких пробників в мене було, потім замовила повнорозмірну версію. Гарний склад, приємний смак. Тут в одному пакетику не міститься доданого цукру, двадцять грам протеїну і вісімдесят калорій. По складу виходить навіть краще, ніж цей. Сподіваюсь, що смак буде також приємний. Посилання на всі продукти я залишу вам в описі під відео, як завжди. Можете переходити і дивитися, якщо щось сподобалось, то додавайте собі в корзину.
Нещодавно дивилась і на цей продукт, а можливо на всі продукти даного бренду, діяла знижка мінус двадцять відсотків. Також замовила ось такий тестер від Force Factor. Мені сподобався склад, це суміш для тренувань. Більш детально ознайомитися, що туди входить, ви можете за посиланням. А те, що видно на упаковці, і зараз можу сказати, двісті міліграм кофеїна, три грама L-цитруліна, один і п'ять грам бета-аланіна і також п'ятсот міліграм електролітів. Мені подобаються дані продукти. Використовувати їх саме під час тренувань, це додає енергії, відновлює водний баланс, з ними легше виконувати якісь важкі силові вправи. Трохи не вистачало до безкоштовної доставки, і для дитини я замовила ось такий крем від Акне. Трохи є така невеличка проблема. Тут маленький об'єм, шість грам у баночці, але більше й не потрібно, якщо наносити точково, то вистачить надовго. Тут п'ять відсотків сірки міститься в складі, хороший термін придатності до нуль другого дві тисячі двадцять шостого. Спробуємо і потім розповім, чи був якийсь ефект. Ще одна новинка на сайті iHerb від Nature Republic. Засіб для вмивання з муцином равлика, це пінка. Об'єм хороший сто п'ятдесят мілілітрів, сто сімдесят навіть мілілітрів. Запаковано зверху в поліетиленову плівку, щоб продукт не відкрився в дорозі і не пролився. Це повинна бути така густа текстура. Думаю, що буде більш кремова текстура. А ще на сайті є декілька видів даної пінки з вишнею ацеролою, з алоє і з персиком. Ціна дуже демократична, дуже низька в порівнянні з іншими продуктами цього сегменту. Склад хороший, дуже часто не буває в наявності на сайті, напевно, користується великим попитом. Хоча нещодавно тільки даний продукт з'явився. Буду пробувати, ми з дитиною такими продуктами користуємось разом, тому вони дуже швидко закінчуються і ніколи не бувають зайвими.
Також зараз я на постійній основі приймаю комплекси для підтримки роботи щитовидної залози. В мене є, так, є така проблема, я бачу хороший ефект. Це новинка і для мене, і, можливо, на сайті від бренду BioNutrition. Тут шістдесят капсул з хорошим складом. Приймати потрібно по дві капсули в день. До цього я приймала тільки від Natural Factors. Бачила дуже хороший ефект. Тут склад не гірший, трохи він відрізняється. Термін придатності до нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Зараз знижка мінус тридцять відсотків на сайті. Якщо у вас є хронічна втома, якщо якась постійна сонливість, що ви не встигли прокинутися, як знов вже хочеться вам спати. Якщо роздратованість, також може бути сухість шкіри, зайва вага або навпаки несподівана втрата ваги, це може свідчити про проблеми з щитовидною залозою. Тому краще, звичайно ж, здати аналізи, проконсультуватися з лікарем і потім включити в свій раціон такі добавки, як цей комплекс, або окремо те, що потрібно обов'язково для нашої щитовидної залози, це L-тирозин, цинк, селен, йод, начебто все основне я назвала. Ашваганда також дуже добре зараз нам допомагає під час стресів. Стрес теж дуже сильно впливає на стан щитовидної залози, а зараз ми всі знаходимося у стресі з тієї причини, що в країні війна. Тому обов'язково піклуйтесь про своє здоров'я, тому що проблеми з щитовидною залозою за собою тягнуть дуже великі проблеми в усьому організмі, в збої всіх органів, і потім ви не будете знати, що з вами, чи то щитовидна залоза, чи щось інше. І тільки якщо потрапити до хорошого превентивного лікаря, можна розібратися зі своєю проблемою. І останній, друзі, продукт. Він зараз також з'явився в розділі пробників зі знижкою мінус тридцять три відсотки, але я коли робила замовлення, знижка на цей серум була мінус двадцять відсотків. Це пептидний серум від Advanced Clinicals, об'єм великий, п'ятдесят два мілілітра, бюджетна ціна, хороший склад, дуже красива, приємна упаковка. Коробочка велика, але всередині цей серум займає тільки половину упаковки. Ось так він виглядає. Приємний аромат. Я хотіла замовити серум з ніацинамідом від цього бренду, але на той момент, коли вирішила робити замовлення, його вже не було в наявності на сайті. Тому почала шукати щось інше і натрапила на даний серум. А зараз в розділі пробників такий знаходиться і ще від темних кіл. Але від темних кіл об'єм також п'ятдесят два мілілітри, тому думаю, що він не тільки для шкіри навколо очей, а і для всього обличчя. Якщо шукали якийсь серум по бюджетній ціні з хорошим складом, то можете звернути увагу на даний продукт, але я його ще не пробувала, не можу вам рекомендувати, так як не знаю, яка буде дія. І все ж таки красиві упаковки в цього бренду. Я користувалася засобами для тіла з ретинолом та колагеном в пробній версії. Мені сподобалось, тому захотіла ще щось спробувати від цього виробника. Друзі, якщо моє відео було вам корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо чимось користувалися з того, що я показала, напишіть, будь ласка, свої враження, свій відгук. Буде цікаво прочитати. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, завжди приємних і корисних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, його вкажу тут на екрані і в описі під відео. Всім до побачення!